Я живу тут на території села нашого, село Копилів, Київська область, Бучанський район, раніше Макарівський, уже більше 30 років. Взагалі я сама росіянка, але відчуваю вже себе українкою, особливо після подій 24 лютого. Я 24 лютого ми, як завжди, прийшли на роботу, і вже ми знали, що трапився напад. Ну, чесно говорячи, ще не розуміли, що це таке. Всі були в такому якомусь недоуменні, що ли. Ну, якось було, не було страшно, було незрозуміло, що це таке відбувається. Але зразу люди почали гуртуватися. Я пам'ятаю, ми працювали, я працюю, люди всі почали йти, хлопці, молоді, пожилі, навіть старі з паличкою, вони йшли і казали, яка треба допомога. Почали якось гуртуватися, почали думати, що треба робити і як треба, ну, щось треба робити. Населення, хто не вірив. Ну, більшість, звісно, не вірила, що таке може бути. Ну, просто не вкладалось в голові, що таке може бути. Але у нас траса рядом Житомирська, то ми бачили, як багато людей виїжджали з Києва, дуже багато були, ну, навіть пробки були на трасі, бо всі їхали на Западну Україну. Ну, бо, ну, страшно, ясно, що люди боялись за дітей, Ну, в моєму окруженні не було якихось таких панічних, що ли. Я, чесно, навіть я не вірила, що такого буде. Я ніяк не очікувала. Я не виїжджала, ми з чоловіком не виїжджали, виїжджали мої діти, але теж не зразу, це десь на сьомий-восьмий рік, день. Спочатку, я кажу, до нас зайшли окупанти не 24, а 27 лютого. І ми були до останнього, ми були на роботі, ми Була організована територіальна оборона, наші хлопці дежурили з 24 лютого. Спочатку чоловіка круглосуточно ходили патрулі, дивились, чужих людей зустрічали, перепитували, хто. То декілька разів були повідомлення, що тут там скинуті метки якісь, виїжджали на поля, дивились. А коли вони зайшли до нас в село 27 лютого, мій чоловік з синов'ями якраз був в той час, вони були на дежурстві, і все це бачили, рахували цю техніку, що йшла через нас буквально. І ну, телефони ще тоді працювали, все зразу було повідомили, що, як, що ми робимо. Ну, паніки не було. Бо хотілося щось робити, щось сопротивлятися, але коли ти бачиш, що заїжджає 30 з лишнім одиниць важкої техніки, то просто розумієш, що треба щось робити, але треба робити розумно, бо під танк, понятно, ніхто кидатися не буде. І наблюдали, рахували всі, от буквально з кожної точки села нашого було багато людей, які передавали інформацію, яку треба, скільки куди поїхало, скільки де зупинились. Ну, бажання сопротивлятися було неймовірне, просто неймовірне. Ну, вони особисто зі мною ніхто не спілкувався. Хоча я сама росіянка, у мене було дике желання поспілкуватися з тими, не знаю, як <laughs> грубо не хочеться казати, як їх назвати, чого вони прийшли сюди. От для чого? Мене освобождать, от як вони казали, вони йшли освобождати русскоязычных. Я 30 з лишнім років прожила на Україні, мені ніхто не сказав ніколи, що я розмовляю російською мовою. Ніколи. Ну, я кажу, я чесно кажу, що такого не було в моєму житті. Для чого треба було нас приходити освобождати? Кого? У мене було таке бажання, але можливості, ну, не трапилось, бо я так особисто, я тільки бачила, як вони проїжджали по нашій вулиці, як вони стріляли по вікнах нашої вулиці. Да, нам було Страшно, ми ховались. Ну, страшно було тільки, от особисто для мене, страшно було перші декілька днів, коли така була канонада, нічого не було зрозуміло, звідки летить, що стріляє. Ми, чесно говоря, спочатку ми думали, що це стріляють по них, наші, що вони, що вот-вот і їх виженуть отсюда. А потім ми вже поняли, хто стріляє, що стріляє, чим стріляють. Навіть було таке, що ну, вони за графіком стріляли, розумієте? От в 6 годин там це все, починається канонада, і це все, що вони тут привезли, відвезли, все летить в сторону Макарова. Просто було до такої степені важко це понимать, що це з одної сторони, з другої сторони, з сторони Маковища, з нашої сторони. І все летить в Макарів, бо там були наші хлопці, була тероборона, вони там чинили дійсно такий спротив, вони зупиняли оцю навалу цю. А ми тут як могли, так теж чим могли, тим допомагали. Якусь інформацію, якусь дію, там, чи що могли, то старались робити. Ні, ні в коєму разі. Ну, я просто по розказам інших людей, ті, які, ну, спілкувалися особисто з ними, таке було відчуття, що вони дійсно вірили, що їх тут зустрінуть, що їх тут ждуть. І вони дійсно вірили, що тут бендеровці, що тут наші люди кажуть: ви звідки взяли? У нас тут ми самі не бачили цих бендеровців, не знаємо, <laughs> що це і хто це, розумієте? А вони так, з таким, от, подождите, мы это еще цветочки, вот мы уйдем, и тогда придут ваши бендеровцы, вот тогда будет беда. Я кажу, ну звідки? Звідки така у вас інформація? Ще казали, людям казали, уїжджайте, уїжджайте в Росію, там вам багато грошей дадуть, вас там зустрінуть, вас там все у вас буде в шоколаді. Наші люди кажуть, нам і тут неплохо було, для чого нам кудись їхати? Хоча з дітками залишались, особливо на той вулиці, де вони рядом стояли, там було багато з дітками залишалось людей. Хоча от перші дні у нас тут в село з'їхалось взагалі дуже багато людей з Києва. Майже в кожній хаті було по 10, по 15 чоловік. Родичі, куми, знайомі, всі.
Ну, а потім уже, звісно, коли вже зрозуміли, що тут ну, бойові дії, то вже старались вивезти дітей, ну, з пожилих людей, молодіж, і просто виїжджали колоннами. Бо, ну, наверное, машин по 20, по 30, по 40 збирались і виїжджали на свій страх і ризик, тому що не було ні зелених коридорів, нічого не було. І я особисто, от для мене дуже важко, коли вже це було, мабуть, 10 березня, десь такі будинку, мій будинок, вікнами я бачу трасу і дорогу на сусіднє село з траси. І коли ці колони людей їдуть по трасі в сторону Житомира, потім вони розвертаються, там чи стріляти починають, чи їх там завертають росіяни, цю не знаю. Вони їдуть обратно, повертають нам цю, з'їжджають в сторону Мотижина на дорогу. Проїхали колона, потім знов вертаються. І оце такі, я розумію, що люди в ужасі, вони ж дітей своїх вивозять, і їм просто нема куди дітися. Оце, я, чесно говоря, оце у мене перед очима, як люди спасались, спасали своїх дітей, своїх родственників. Це кошмар. А була така ситуація, знайомі нам подзвонили, кажуть, там біля вас, десь між Мотижином і Копиловом, пропали люди. Розстріляли машину, виїжджали дві сім'ї, десь вони там. Подивіться, бо три дівчинки і троє, мабуть, дорослих було. Да? Ми вийшли, дивились, немає. На цьому нашому, де ми бачимо, де ми можемо подивитися, немає тих машин. Їх шукали, довго шукали, а потім знайшли одну дівчинку. Привезли ці ж орки, буряти, вони привезли к нам в село цю одну дівчинку живу, сказали, що дорослі убиті, а її сестричка десь, мабуть, років 14 їй було, що вона була типу поранена, її забрали в госпіталь. Ну, той дівчинки так і не знайшли. А цю дівчинку, яка менша, і привезли в село, то її залишили у наших мешканців там, то вона осталась жива. А я так розумію, що так і не зрозуміли, ну, не знайшли слідів остальної сім'ї. Це просто люди, які, ну, майже знайомі нашого села, і це було теж для нас так дуже важко.
Я думаю, що вони можливий, не хочеться в це вірити, але ми вже за ці багато місяців розуміємо, що це дуже підступні, не знаю, як їх назвати, і можливо. Але я думаю, що зараз вже у них не вийде таким парадним маршем і такими колоннами, як вони їхали тоді. Зараз вже ми готові, ми розуміємо, що це, ми розуміємо, з ким ми, і наша армія, я думаю, що такого вже не допустить. Це моє відчуття. Ну, і люди теж, ми теж зробили виводи, ми теж розуміємо, як це, ми вже не боїмось, ми вже це пройшли, ми знаємо, як себе вести, що робити. Ну, я думаю, що ми справимося з цим, і цього не буде. Як росіянка до своїх бывших соотечественників хочу сказати, що вони просто не розуміють. Вони все время говорять, що Росія і росіяни і українці – це один народ. Вони не розуміють, що це не один народ. Це різні народи і різні ментальності. І що українці, вони більш свободолюбиві. І їх ніколи, ніколи не можна здолати. Їх можна тимчасово, от як нас окупували, да, тимчасово. Ну, це, по-русски сказать, це несгибаемый народ. І вот это вот бажання жити так, як вони хочуть, як ми хочемо, мені кажеться, що це нездоланне. Ми все одно побідимо цю орду, цю навалу, і це просто якесь, не знаю, варварство. От я ж кажу, я сама росіянка, але для мене було якимось дикостю, вот эти вот, як вони даже свій побут, оці росіяни. Просто для мене було взагалі незрозуміло, як можна просто нищити все там, де вони живуть. Скільки будинків бачила після їх присутності, і тут у нас в селі, і з своїх кумів знайомих. Ну, це таке відчуття, що це якісь, ну, варвари, що ли, які не, ну, я не знаю. Я просто, я ж кажу, сама росіянка, я не розумію, як це може бути, чи це так уже Людей в Росії просто опустили і до такої степені їх, ну, не знаю, не можу слово підібрати. Ну, це різні народи і різні відношення до свободи, до своїх прав. І я вважаю, що ми побідимо.